Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів ДЕКА. Пам'ятаєте годинники AIKON від Maurice Lacroix? У нас є гаряченькі, як пиріжки, нові моделі AIKON QUARTZ TIDE Camo. Перше, що одразу привертає увагу, виразний камуфляжний візерунок, який є втіленням сміливого урбаністичного стилю. Як заявили в бренді, ці годинники створені для міських джунглів із їхньою динамічністю та стрімким середовищем. А враховуючи репутацію Maurice Lacroix як виняткового швейцарського виробника, перед нами скарб із поєднанням якості та інновацій. Годинник, примітний штормовим синім кольором, має сапфірове скло та 12-годинний формат часу. Як можна було здогадатися, маємо справу з кварцовим механізмом. Корпус виконаний із полімеру, його діаметр 40 мм, товщина 11 мм. Форма кругла, водозахист складає 100 метрів, ремінець йде з каучуку, індикація аналогова з індексами. Є показ дати, години та хвилини легко читаються завдяки противідблисковому покриттю, тим паче ще присутнє покриття суперлюмінова. Далі дивимось дві моделі – Зелений парк і бежевий фрапучіно. Обидві за характеристиками ідентичні з першовідкривачем нашого огляду. Очевидно, що Maurice Lacroix доклали чимало зусиль для того, щоб камуфляж не лише мав гарний вигляд, але й був міцним і довговічним. Що цікаво, унікальний для кожного виробу візерунок на ремінцях наноситься випадковим чином. Це свідчить про те, що ви не зустрінете годинники, наче під копірку. І найголовніше, ця частина годинника сумісна з програмою так званої легкої заміни. Можна кастомізувати свого наручного супутника, використовуючи інші відповідні моделі бренду. Дуже універсально. Також варто нагадати про те, що Maurice Lacroix співпрацює з Tide. Місія цієї компанії полягає в боротьбі з забрудненням океану завдяки переробленню пластикових відходів. Акцент йде на збір пляшок із морів навколо Таїланду, Індонезії та Філіппін. Ці матеріали потім перетворюються на волокно, яке використовується в різних продуктах, зокрема в годинниках Maurice Lacroix. Виробництво кожного годинника TIDE Camo та його упакування дозволяють вилучати з водойм еквівалент 17 пляшок із пластику. Це промовиста демонстрація того, що екологічна свідомість та інновації можуть йти пліч-опліч для зміни світу на краще. TIDE Camo дає свіжий погляд на класичний камуфляж. Такий метод пропонує осмислити шлях стилю, який спочатку був розроблений для маскування. Тепер він – смілива ікона у світі моди, годинникової в тому числі. У нашому годинниковому та секундному розумінні камуфляж – це не лише про зовнішній вигляд, це передає відчуття міцності та пригод, приваблюючи тих, хто цінує поєднання з практичністю. Постскриптум. В контексті теми екологічності залишаємо для вас в описі посилання на два ролики про інші бренди, які її підтримують.
Наостанок декілька цікавих фактів про Maurice Lacroix, які ви могли не знати. Засновником компанії є сімейна фірма, що відома виробництвом шовку. Назва Maurice Lacroix не ім'я засновника, це ім'я одного зі співробітників, що було обране через милозвучність. Фабрика заснована 1961 року. Спочатку вона виготовляла годинники на замовлення інших гравців ринку. Перший екземпляр під маркою Maurice Lacroix вийшов у 1975 році. У 1980-му була припинена праця для інших брендів, взято фокус на власний розвиток. Послом Maurice Lacroix значиться засновник Вікіпедії Джиммі Уейлс. З 2014 року Maurice Lacroix є спонсором футбольного клубу «Барселона». У 2018 році компанія презентувала світові годинник із механічною пам'яттю Memoire 1. Це один із найскладніших хронографів в історії. На рік його випуск не сягає 50 штук. Щорічна годинникова спадщина Maurice Lacroix складає понад 90 тисяч аксесуарів. Такий молодий бренд змусив суттєво понервувати мануфактури з віковим корінням, адже він своїм стрімким зростанням популярності довів, що молодим завжди є дорога, на всіх знайдуться свої палкі прихильники або першовідкривачі. На цьому тимчасово прощаємося. Побачити Maurice Lacroix наживо можна в мережі магазинів ДЕКА. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.